Викладачка Надія показує, як підготувати полотно перед написанням картини. Спочатку треба створити фон. Сьогодні писатимуть квіти. Тема заняття – теплий травень. Надія розповідає, треба змішати жовте, зелене, фіолетовий з білим. Мають бути пастельні тони. Свою картину пише переселенка з Бахмута Юлія.
Вирішили навчитись малювати, підняти настрій, ну, стреси знімаємо, від, від дітей відпочиваємо.
В Дніпрі жінка живе рік. Каже, в Бахмуті ще залишаються знайомі, зв'язку з ними немає. А це Ірина. Вона розповідає, більше року тому переїхала до Дніпра з Сєвєродонецька. Сюди прийшла навчитися чомусь новому. Каже, часто відвідує заходи для переселенців.
Я тут знайшла друзів, і сьогодні один із тих днів, коли я запросила сюди подружку, так, і це. І мені вистачає, вони разнопланові, але, ну, мабуть, мабуть, треба більше.
Прийшли на заняття з малювання і переселенки з Запорізької області та Харківщини.
Сидеть дома тоже и думать об этом очень, ну, неприятно.
Я вже була на подібному заході, мені дуже подобається малювати. Я займалась малюванням в дитинстві.
Пишуть акриловими фарбами, змішаними з текстурною пастою. Малюнок має вийти об'ємним. Така техніка називається три де-імпаста, розповідає викладачка Надія.
Она интересна тем, что э, при высыхании у нас объемная работа получается на картине, и даже сама по себе вот этот объем, он от, э, откидывает тени как бы на холст, и работа интереснее смотрится в, люб- в любом ракурсе. Сегодня мы попробовали ложечками, еще есть такой инструмент мастихин, да? Э, аналогично тоже техника выполняется.
Це вже четверте таке безкоштовне заняття для переселенців. На кожне запрошується близько тридцяти учасників. Малювати вчать професійні викладачі. Організували такі заходи працівники благодійного фонду Rise of Ukraine.
Наші курси пройшли понад сто дівчат внутрішньо переміщених осіб. Ми вважаємо, що їх розвиток, що можливість помалювати, відволіктись від проблем, які у них існують, це крута можливість для того, щоб розвиватись далі, для того, щоб здійснювати свої бажання і рухатись вперед, незважаючи на війну і попри всі обставини, що спіткали цих людей.
Сьогодні малювати вчилися двадцять чотири переселенки. Такі майстер-класи проводять раз на місяць. Анастасія Галасюк, Михайло Мораль. Суспільне новини Донбас.